Добрий день. Це сюжет про прекрасних українок, які збирають своїм братам, синам, чоловікам подарунки і ремнант на війну, на схід, і про покидьків, які обкрадають. От подивіться на ці прекрасні обличчя наших славних українок. Навіть ця жінка-інвалід вклала свою працю в допомозі братам, чоловікам, землякам. Це вони зібрали кошти. І оцей один платіж на 78 тисяч гривень, другий там на 7 тисяч гривень з Вінницької області. Отримувач Оскер Олексій Генріхович, Альфа-Банк. А це ці вишкрібки чоловічого роду і племені, вишкрібки, біомусор. Подивіться на біомусор. Вон сидить Оскер зліва внизу, підпер. Думає, як украсти і кого ще розвести. Всі ці мразі із фонду Оскара, бачите, от їх прізвища, розвели, украли українців на 85 тисяч гривень. На 85 тисяч гривень. Це украли вони те, що призначалося захисникам України, воїнам. Вони украли кошти на квадрокоптер. В принципі, вони привезли, я далі в сюжеті покажу, але абсолютно інший, беушний та й поломаний. То воно взагалі ніц не варте. А їм люди перерахували 85 тисяч гривень двома платежами. 78 і 7 тисяч гривень. От дивіться, морда цього конченого Оскара.
Ось кажу, Байрактар хлопцям привіз. Дякую. Так, Альона, доповідаю, Байрактар привезли, ми його ласкательно називаємо Байрактар. Ми з ним вже срослися. Доїхали до точки, передали хлопцям, все, пост дав, пост прийняв.
Дуже вдячний.
Ні за що, завжди, будь ласка, полетіли ми тепер аж Дружківка, Константиновка. Да?
Ми тільки звідти.
Тільки оттуда? Що там, як ситуація?
Ну,
Та тяжело. Стараемся, все, що можна.
Хлопцям треба ж там і продукти які.
Там особливо ближче до Сіверська, де ми були, то там теж.
В общем, везем. Що можемо, везем.
З Богом, з Богом, Дякую.
Щасливо, хай вас Бог береже.
Щасливо.
Ось. Mavic 2 Air. По пломбах тут є. Тут нема ніяких даних. Крило. Де це, блядь? Одне більшеньке, друге меншеньке. Два акумулятора у нього. Сумка пуста. Документів ніяких немає. Взагалі нічого. Ось. Не знаю, будете бачити. Крила юзані. Крило ось. Де це зафіксувати, зламано. Це взагалі пошкоджено. Ось ще одна партія. Ще одні зломані крила. Я думаю, видно, да? Ось. Наступні так само побиті крила. Юзані. Пульт. Пульт. Пломба зірвана на ньому була, переклеювана. Не знаю, вскривали його, не вскривали. Коротше, такое. Не знаю, що тут. Не вскривав ці. Наверно, зараз вскриємо. Ні, ці запечатані. Ось є розкритий. Ну, ось. Хороші нові крила. Мимо цих, що є. Не знаю, сфокусує камера, да, сфокусує. Що зламані, а що нові. Є різниця, да? І різниця, що Mavic 2, а що Mavic 3.